Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд найцікавіших партій, які були зіграні на чемпіонаті світу з бліцу наприкінці минулого 2024 року. Звісно, у виконанні українських шахістів. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже цікавий поєдинок, який було зіграно у сьомому турі. Білими грав вірменський гросмейстер Карен Григорян, а його суперником був гросмейстер з України, який вже давно проживає у Сполучених Штатах, Олександр Бортник. Кінь F3 зіграв Григорян, кінь F6, C4, B6, G3 і слон B7. Слон G2, G6, кінь C3 і слон G7. Олександр Бортник обирає подвійне фіанкетто. Рокіровки роблять суперники d4, кінь Е4, слон d2 і тура Е8. Ферзь c2, розмін на d2. Е6, Е3, d6. Тура FD1, кінь d7, b4 і ферзь Е7. Олександр Бортник віддав супернику простір, але отримав дуже еластичну позицію без жодних слабкостей. Після тура АЦ1 Олександр починає контргру по вертикалі А, ставлячи пішака на А5. А3 і лінія відкривається. Чорні грають кінь F6, d5, Е5 і Е4. А центр тим часом повністю закривається, і боротьба переходить на фланги. Передусім ферзовий, де Олександр Бортник повністю захоплює контроль над вертикаллю А. Ставить туру на А3, після ферзь Б2 здвоює тури, білі грають кінь Е1 і слона 6, нападаючи на туру. Тут Григоряну варто було зробити очевидний хід тура А1, розміняти одну пару тур і, граючи ферзь d8, чорні підтримували рівновагу. Але тура Б1 грає Григорян, і Бортник атакує пішака d5 ходом c6. Тут в розпорядженні білих був цікавий пішаковий прорив c5. Після взяття d6. Далі забираємо на c5 і чорним краще піти b5. У кожного з суперників утворювався свій захищений прохідний пішак, положення приблизно рівне. Але кінь c2 грає Григорян, відтісняючи туру на а7, далі забирає на c6 і після слон c6 b5. Слон повертається на b7, кінь b4. Тепер білий кінь контролює декілька важливих полів білого кольору. Після ферзь Е6, нападаючи на c4, перекриття кінь d5 і напад на b6, тому забираємо cd, ферзь відходить на d7. Тепер під ударом білий пішак b5. Грати кінь c6 не дуже хочеться, тому що тоді чорна тура повертається у тил білих, нападаючи на ферзя. Тому кінь а6 грає Григорян, захищаючи пішака b5 ферзем і перекриваючи вертикаль чорним турам. Тепер положення важких фігур на цій лінії недоречне, тому Олександр Бортник переключається на іншу відкриту вертикаль С, ставлячи туру на c8.
І тут у білих проблеми, тому що поле С1 знаходиться під контролем далекобійного слона H6, і перехопити контроль над вертикаллю С не вдається. Тому ферзь Е2 грає Григорян, тура А А8, тура Д3, тура С4, слон F3 і тура А С8. Чорні важкі фігури швидко перебудувалися, і тепер білому коню на А6 стає дуже сумно. Тура Б2 грає Григорян, шах, король Ж2 і тура 8 С4. Кінь Б8 грають білі, і після ферзь А7 варто було повернути коня на А6. Але, звісно, повертатися конем на край дошки не дуже то й хочеться. Тому кінь С6 зіграв Григорян, і ще одна важка фігура чорних зайшла у тил суперника. Білі перехоплюють контроль над вертикаллю А, але найголовніше тут те, що чорні захопили першу горизонталь. І після ферзь Б1 хід тура Б2, намагання зіграти на повторення ходів, призводить до шаху білому королю, далі ферзь С1, тура А2 і слон F8, прикриваючи восьму горизонталь, тура Е3 і чорні грають H5. Далі просувають пішака Ж, і у білого короля дуже великі проблеми. Тому Карен вирішив дати шах тура А8, але чорні просто зіграли король G7, і після кінь D8 пішли тура 4 С2, спіймавши білого ферзя. Ось такий результат помилкової стратегії білих і повний тріумф стратегії чорних, які поступово зайшли важкими фігурами у табір суперника. Білим доводиться віддавати найсильнішу фігуру всього лише за туру. Тура А7 грає Григорян, атакуючи на F7, але після взяття слон Е2, король G8, кінь F7, слон відходить на F8. У чорних вирішальна матеріальна перевага, треба лише грати акуратно. Після кінь G5, шах, король H3, тура Е1 і тура F3. Відбувається розмін легких фігур, і чорні дають шах ферзем, далі забирають на F2. Розмін тур, кінь H7, і тут бортник добиває суперника, забираючи з шахом на H2. Але після король G5 здається, що можна просто забрати на H7. Та тут білі забирають ферзя, і зайвий слон чорним нічого не дає, тому що білий король дуже активний. Чіпляючись за пішака d6, а можливо навіть і за пішака b6, білі отримують достойну контргру. Але бортник, звісно, бити коня не став. Він просто дав шах ферзем, після чого суперник здався. Можна було зіграти король f6, але далі слон g7 шах, і тут же коня цілком можна забрати. Адже після тура а8 чорні зіграють слон f8. Ось така партія. Олександр Бортник розіграв не дуже той поширений дебют, але поступово стратегічно переграв свого суперника, продемонструвавши, як треба використовувати відкриту вертикаль. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!